Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Продовжуємо розважати над 10 заповідями, і шоста заповідь – це проти любові.
Угу. Проти любові, так.
Так. Чому вона проти любові? І про що ця заповідь? Озвучте на початку.
Угу. Ну, заповідь в катехизмі ми читаємо, вона звучить «Не чужолож». Пам'ятаю ще з дитинства, що нас вчили, не знаю, чи такі переклади були, чи якось це теж було правильно. «Не прелюбодійствуй», так називалася ця заповідь.
Це таке трошки російсько-слов'янсько-мовна така.
Да. Так, так.
Та.
І заповідь, ну, вона передусім про любов. Тобто ми, як ми говорили, що завжди ми говоримо про любов. Але це про таку більш любов конкретну до особи, до себе. Про те, що ми повинні розвиватися в цій любові, вчитися її і жити нею цією любов'ю. Бо якщо її немає, то тоді ми попадаємо, дуже часто можемо попадати в залежність гріха або під вплив гріха, який в нашому житті пізніше стає причиною теж нещасливого життя, страждання. Страждання не тільки того, хто грішить, але також того, хто біля того, хто грішить. І ця заповідь важлива, вона сьогодні дуже часто в суспільстві якось так нехтується, тобто ніби знають про цю заповідь дуже багато, ніби всі усвідомлюють, про що йдеться, але якось не дуже сильно глибоко її переживають. Ну, не намагаються її зглибити і пережити в серці цю заповідь.
Що означає власне слово «не чужолож»? Не зрозуміло, але чужолож – це що?
<clears throat> Не знаю. <laughs> Ні, я жартую. Ну, це передусім йдеться, що не повинен використовувати чужого, ні, тобто чужої дружини, чужої жінки, чужого чоловіка. Це можна так дуже просто сказати, ні. От. Тобто, якщо ми говоримо про любов, то любов це вона має бути зосереджена на кожній людині. Тобто ми маємо обов'язок любити кожну людину, але віддаватися в повній любові, в досконалій цій любові тому, кого ми обираємо за свою дружину, свого чоловіка, чи так як в священницькому житті, в монашому житті, Богові. Отак.
Про цнотливість.
Так.
Зараз, це не надто популярна річ, але це велика чеснота, про яку говориться.
Угу. Так є.
Власне, що таке цнотливість, як її вберегти, дотримувати, і чи це про моральну чистоту, чи про тілесну?
Угу. Власне, якщо ми говоримо про цнотливість, то з цього розпочинається взагалі пояснення заповіді в катехизмі. І чому людина боїться бути цнотливою, переживати себе в цнотливості? Тому що, напевно, не розуміє, про що йдеться, бо це не означає, що бути Ну, це означає, що бути іншим, ніж світ сьогодні нас закликає до того, щоб бути якимось там, піддаватися тим всім нашептам, які пропагує світ. Цнотливість – це, ну, передусім гармонія життя. Тобто це означає осягнути цілісність сексуальності в людині, а через це внутрішню єдність з собою. От. Тобто, якщо дуже просто так спростити, то це означає, що я знаю, що є правильним, я цього хочу і я цим живу. От. І тоді людина буде цнотлива, переживати своє життя в цнотливості. Ну, звичайно, знати можна, розуміти і хотіти, а жити по-іншому, і це буде щось, що суперечить цнотливості. Да? І це буде віддаляти нас від Господа Бога і буде нас якби закорінювати в гріхові, в тій якійсь залежності, з якою я не хочу боротися, працювати. Якщо ми говоримо про цю заповідь, шосту заповідь, то цнотливість – це ну, заповідь нас заохочує до того, щоб ми опанували свою жагу до чогось, тобто до нечистоти, наприклад, до невпорядкованої якоїсь сексуальності, та до багатьох інших речей. Тобто людина цнотлива – це та, котра вміє опанувати свої бажання, тобто вкласти їх в такому руслі правильного життя, про яке вона знає, якого вона прагне, якого вона хоче і вміє цього добитися.
Цнотливість – це життя в чистоті?
Теж так, це життя в чистоті. Ну, взагалі шоста заповідь, вона нас заохочує, закликає, ну і, по суті, зобов'язує до життя в чистоті. Це є обов'язок кожної людини.
Шоста заповідь і подружжя.
Угу.
Святість у подружжі, взаємовідносини, стосунки. Про це хочу вас запитати, те, щоб ви прояснили, що говорить церква і катехизм про ці речі.
Ну, найбільше, напевно, заповідь говорить про подружнє життя, шоста заповідь, бо тому що найбільше потрібно прикладати зусилля, щоб цнотливо переживати себе в подружжі, в чистоті, іноді в стриманості, ну не іноді, завжди в стриманості. І тут, ну, на перше місце якби виходить знов відносини в любові, бо тому що якщо ми в подружжі, ну, людина в подружжі, якщо намагається сформувати своє життя, базуючись на чомусь іншому, ніж любов, то завжди це подружжя буде страждати. І якщо йдеться про відносини сексуальні в подружжі, то це є щось прекрасне, що дає Господь для подружжя і тільки для подружжя. І цього потрібно теж чоловікові і жінці, подругам вчитися. Ні? Тобто це завжди має відбуватися як прояв великої любові, як віддання один одному собі. Якщо так не є, ну, то зазвичай воно провадить до терпіння, ні? Бо якщо шукати цього задоволення в подружжі без любові, то це означає використовувати один одного, тобто хтось використовує іншого. А іншими словами можемо сказати, що людина може гвалтувати просто в подружжі свою подругу там, чи свого друга, ні, чоловіка чи жінку. І це як, ну, зазвичай веде до великого терпіння, до великої трагедії, бо людина переживає це як страждання і потім пізніше внаслідку починає теж не шанувати, іноді навіть ненавидіти того, кого має любити.
Знаєте, це такий новий аспект, тому що дуже часто в контексті шостої заповіді ми розуміємо про зраду подружню, так?
Так.
А тут ви говорите про любов і про те, що все у подружжі має відбуватися з любові.
Угу.
І коли так не відбувається, це теж гріх, це гріх проти любові.
Звичайно, це дуже великий гріх, тому що, якби так трошки глибше взяти, що коли хлопець з дівчиною зустрічаються, вони вчаться любити один одного. Про це теж заповідь говорить, що для того, щоб навчитися любити по-справжньому один одного, потрібен час. Особливо це для молодих, які розпочинають своє життя. Цей час для того, щоб зрозуміти, чому та інша особа мені сподобалася, і розібратися в собі, чи я готовий віддатися повністю там тій іншій особі. Якщо ні, то я не маю права брехати під час шлюбу, що я обіцяю тобі подружню повагу, шану, що тебе не залишу, бо тому що це буде брехня. Тобто тільки якщо в людині є справжня любов по відношенню до іншої людини, ми можемо дати відповідь на це запитання, чи я готовий присвятити повністю все своє життя цій іншій людині до кінця свого життя. Якщо так, то тоді я можу це робити, ну, вирішувати про шлюб, отак можна сказати. І потім пізніше в цьому шлюбі я маю далі вчитися любити, бо тому що це новий етап, тоді з'являється в цих відносинах сексуальне життя. І воно теж чимось має бути новим для подружжя, бо тому що тільки для подружжя зарезервоване це щось, ні, це щось прекрасне. І коли людина вчиться, вона розуміє, що може зрозуміти, що тільки з справжнім бажанням віддавати себе вповні, люблячи, може отримувати насолоду, і це може впливати на міцність їхнього подружнього життя. Якщо там немає любові, якщо там є егоїзм в цих відносинах, то людина сама відчуває і не треба себе обманювати, що вони віддаляють один одного від себе. Тобто, задовольняючи свою потребу, ми ображаємо іншу особу.
Знаєте, визріли в мене одразу два питання. Перше, що таке справжня любов? Та любов, за яку ти маєш віддати своє життя, так, в подружжі в тому числі.
Угу.
І інше питання теж, якщо, скажімо, не відбулося тієї любові, про яку ви говорите, але люди одружилися, то що з цим шлюбом?
Угу. Шукати цієї любові.
Ну, що таке справжня любов? Ну, ми, як християни, повинні були би знати дуже добре, бо тому що прикладом справжньої любові є Ісус Христос завжди. Він нас навчає. Греки стародавні говорили, цю любов називали агапе. Агапе, тобто це любов, в котрій людина прагне ощасливити іншу людину, тобто робити все для того, щоб інша людина була щасливою, навіть не думаючи про себе. Тобто це справжня любов, коли ми бачимо перед собою особу, якій готові віддати все. Своє життя, свій час, свої хобі, не знаю, все, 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 що ми маємо, ми хочемо віддати для того, щоб та інша людина була щасливіша, хоча б чуть-чуть. Тобто тоді ми можемо говорити це про справжню любов. Якщо ми в відносинах тільки очікуємо, щоб отримувати щось, то це не є справжня любов, це взагалі не є любов, це егоїзм. Тобто якщо ми тільки очікуємо, говоримо, там, не знаю, чому ти мене не любиш, чому ти до мене не посміхаєшся, чому ти там не робиш мені якогось подарунку, то, ну, це слова не про любов. Це слова про те, що я от егоїст, я хочу, щоб мені служили, поклонялися, щоб переді мною там падали на коліна і так далі.
Ну, це знову вертаємось до першої заповіді.
Так є. Тільки тут йдеться про відносини міжлюдські, а там йдеться про відносини з Господом Богом. Друге питання, яке було?
Друге питання було, якщо шлюб відбувся не на справжній любові, не на тій,
Угу. Ну, любов
то що?
це те, що може розвиватися. Ні? Тобто, не знаю, наскільки це відповідає сьогодні дійсності, але колись я читав, що в культурі єврейській відбувалося так, що хлопець з дівчиною зустрічалися в часі шлюбу. І вони тоді розпочинали цю дорогу вдосконалення себе в любові. І статистично найменше розлучень було в єврейських сім'ях. Я не знаю, як сьогодні це. Це були коментарі до Святого Писання, колись я читав раніше. Ні. Інша справа, що коли хлопець і дівчина разом перебувають, вони симпатизують один одному, перебуваючи разом, то не може так не статися, щоб не любити один одного. Тобто ця любов буде розвиватися, але потрібно, звичайно, прикладати зусилля для того, щоб працювати над тим, щоб ця любов була досконала. Тобто, щоб вона вдосконалювалася цілий час. Тобто дарувати себе іншій особі. І ця любов буде. Навіть якщо, ну, не знаю, хтось приходить до церкви, хоче укласти подружній зв'язок, шлюб, але до кінця, ну, не знають, що це таке. Це раніше дуже часто було, коли бракувало катехетів, священників. Катехез не було передшлюбних, і люди одружувалися, а потім пізніше, ну, якось дізнавалися вже з катехез чи з проповідей, що таке шлюб, на чому полягає шлюб, на чому треба будувати шлюб. І їхні очі відкривалися, ну, і вони, ну, починали, ну, працювати наново для того, щоб цей шлюб був такий, яким задумав його Господь. І це вдається, якщо ми цього прагнемо, хочемо, якщо ми готові жертвувати собою заради того, щоб наш шлюб був щасливий, щоб, ну, в нашому шлюбі діти зростали в любові, то це є можливо. І це навіть неможливо, це є нашим обов'язком, потрібно працювати над цим.
Що ви говорите парам, які хочуть одружитися, про мірило любові? Як розпізнати її, ту справжню?
Угу.
Що це не просто захоплення, це не просто закоханість якась тимчасова, це не просто пристрасть, це саме та любов.
Угу. Ну, якби нашим обов'язком є висвітлити всі ці аспекти любові, якою мають жити подружжя. І для цього відбуваються катехези протягом 6 місяців. Іноді це відбувається там якось там трошки коротше, іноді довше. Але під час цих катехез людина теж уцерковлюється, вона пізнає святе Писання, пізнає моральність католицької церкви. І це автоматично допомагає їй зрозуміти, що є справжньою любов'ю, бо тому що церква всіх своїх посланнях вона говорить про любов, передусім про любов. Ми не намагаємося проповідувати гріх, ми не намагаємося навчати якоїсь мудрості, яка не є Божою. Ми говоримо про Бога, Бог – це любов, і, ну, по-іншому про щось говорити нема сенсу в церкві.
Теж таке питання маю. В католицькій церкві шлюб є нерозривний, так?
Так.
І це все крапка, так? Бо дуже багато хто, скажімо, з інших спільнот або люди, які не воцерковлені, ну, це прям їх обурює аж так, що чому? Сьогодні я люблю одного, завтра люблю іншого, сьогодні хочу бути з тим, завтра з тим, і чому я такий ніби якби відкинутий, не про розлучених людей йдеться, чи тих, хто повторно одружився.
Угу.
Чому?
Ну,
То питання, чому в католицькій церкві шлюб є нерозривним?
тут, якщо говорити, шлюб є нерозривний і не крапка, але три крапки є. Чому? Тому що ми повинні працювати над тим, щоб в цьому шлюбі ми почувалися, ну, чоловік, жінка почувалися щасливими. Нерозривним, тому що, ну, не можна зрадити справжній любові. Тобто, якщо людина вирішує укласти подружній зв'язок і дійсно вона його укладає на фундаменті справжньої любові, то тут взагалі нема що говорити про якесь розлучення. Ні? Тому що ця справжня любов, вона в собі закладає пробачення, порозуміння, ну, відкритість на діалог і так далі. І тут, ну, якби, ну, воно нелогічно говорити про якесь розлучення. Тут більш потрібно говорити про дорогу, на якій ми знаходимо розв'язання тих проблем, які трапляються в нашому житті. Когось обурює, то не одружуйтеся. Це вибір кожної людини. Тобто, якщо ми хочемо запросити Бога в своє життя, в наше подружжя, то ось Ісус говорить, ось є дорога, будь ласка, приходьте, Я буду з вами, тільки, ну, ви маєте виконати от певні умови, які один перед одним висловлюєте. Хочете цього? Так, ну то будь ласка.
Якщо повернутись, власне, до зради, так, то, власне, що таке зрада у подружжі?
Угу.
Це тільки фізичний акт, чи це вже десь і на рівні емоцій, як пробачати, як переживати, і тим більше, ну, інтернет пропонує багато можливостей.
Угу.
Зараз, ну, можливо, це в цьому часі, раніше були якісь інші різні способи спокуси, скажімо так.
Угу.
І, ну, власне, як з цим бути і що належить до категорії гріха вже тут.
Гріх – це є свідоме рішення, тобто це є вчинок або свідоме рішення, яке ми робимо. Якщо ми говоримо про зраду, це або конкретні дії, які ми робимо, зраджуючи свою другу половинку, чи чоловіка, чи дружину, або просто сильне бажання це ну, взагалі бажання це зробити. Навіть якщо воно не здійснюється, то це все ж таки є зрадою. Якщо ми говоримо про емоції, про почуття, їх не можна залічити до зради, бо тому що людина, ну, любить інших людей. Якщо, скажімо так, трапляється, що хтось когось любить, то це не можна рахувати зрадою. Звичайно, що можуть з'являтися якісь там прагнення, можуть з'являтися якісь бажання, але тут ми повертаємося до того, що ми покликані до цнотливого життя. Тобто, якщо чогось хочеться, це не означає, що ми згрішили. Ми покликані до того, щоб опанувати те, чого нам хочеться, те, що нам здається для нас, там, не знаю, потрібне, важливе і так далі. Тобто, і з іншої сторони, це може бути теж оказією до того, щоб зміцнити наше подружнє життя, бо тому що коли я борюся з чимось, що мене відволікає, то я уміцнююсь в тому, що я ціную, в те, чого люблю.
Говоримо ми про зраду, так, про не чужолож, порнографія. Це що?
Порнографія – це важкий гріх, гріх, який стосується тих, хто продукує, тих, хто є учасником пропаганди цього. Ну і, звичайно, для тих, хто використовує це, тобто шукаючи якогось задоволення тілесного, чи там, чи не знаю, чи морального, психічного. Чому? Ну це передусім це є невпорядкованість, ні? Тобто яка нас впроваджує в світ ілюзій і яка стає теж дуже часто, а можливо навіть і завжди залежністю, тобто поневоленням. Людина стає невільником ну, сексуальних бажань, які просто перемінюють теж світогляд, бо людина потім починає цілий час шукати якось, заспокоювати свої бажання. Тобто це є дуже Глибока така невпорядкованість сексуального життя і є гріхом.
Це те, що ранить любов, якщо вона відбувається у подружжі.
Це те, що ранить любов, бо тому що коли людина є поневолена порнографією, вона не буде дивитися на свою дружину, на свого чоловіка так само, як дивилася до цього. Тобто цей світ ілюзій настільки сильно може впливати, що просто та людина, яка поневолена, вона, ну, не буде бачити тієї красоти, яка є в дружині чи в чоловікові, бо вона буде жити в тих ілюзіях, які пропонує там медіа. Да. От. А дуже часто це теж брехня, просто брехня, яка поневолює.
Кому вигідна ця брехня?
Тим, хто заробляє на цьому гроші. Ну, тобто це бізнес, можна сказати, такий, є бізнес кривавий, а це бізнес, ну, який вбиває душу.
Знаєте, мені здається, це бізнес теж кривавий, тому що, ну, рани серця кровоточать теж.
Так, так, можна так сказати. Напевно, теж кривавий бізнес, бо ранить дуже міцно серце не тільки того, хто є учасником цього, але того, хто біля, так як ми говорили, що терпить і дружина, і діти, і близькі. Бо тому що людина, котра є поневолена цим гріхом, вона по-іншому функціонує. Тобто вона ну, не може опанувати свої прагнення, і це тоді проявляється не тільки в сексуальності, а в інших речах теж, які переживає ця людина.
Дуже популярне протягом останніх років співжиття молодих людей до шлюбу. Тобто, ну, це таке, скажімо, кажуть, треба випробувати, випробувальний термін, підійде, хтось не підійде.
Угу. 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 Ну, це також це невпорядкованість, і, ну, це неправильно, бо тому що відносини сексуальні, вони зарезервовані тільки для подружжя, тобто в подружжі. І, ну, випробувати, що значить випробувати? Випробувати себе потрібно в любові. Наскільки ти любиш, наскільки ти готовий віддавати своє життя іншій особі. Якщо готовий, то все буде підходити в подружжя. Якщо не готовий, то секс не врятує подружжя.
Співжиття до шлюбу – це може бути просто використання один одного.
Ну, то це і є використання, бо тому що ми, ну, тобто ці люди, котрі в такий спосіб починають будувати своє подружжя, вони утверджуються якби в своєму егоїзмі. Вони, ну, шукають, щоб задовольнити свої бажання, якісь не потреби, бажання, і задовільняючи, вони, ну, я не думаю, що переживають про іншу особу так глибоко. Ні? Тобто в серці. Ну.
Чи громадянський шлюб належить до... Ну, зрозуміло, це не є церковний шлюб. Чи громадянський шлюб належить до цієї категорії переступів заповіді? Чому питаю? Тому що, ну, Чоловік і жінка вирішують, що вони одружені, але вони офіційно не оформили стосунки.
Угу.
Часто є діти, часто це відбувається роками. І є певне нерозуміння, ну ми ж любимо один одного, ми живемо разом, так, але ну, чому якби це не те?
Цивільне, якщо немає жодних зобов'язань, ну, то так не можна жити, бо тому що ми живемо без зобов'язань. Якщо ми вибираємо якусь форму життя, то ми повинні теж відповідати за неї. І це має бути підтверджено чи на державному рівні, навіть якщо людина не віруюча. Якщо віруюча, то, звичайно, це церковний шлюб, в якому ми запрошуємо Бога до нашого подружжя. Тобто мусить бути зв'язок підтверджений. І мають бути свідки цього.
Не знаю, наскільки правдива статистика, але говорить про те, що дуже швидко молодь починає статеве життя.
Угу.
14-15 років. Як ведеться це життя статеве, невпорядковане, як виховувати дітей, що робити? Ну, бо йдеться і про ранні вагітності, і про аборти як наслідки потім, так, і про зламані долі, і про психіку. Власне, і ну, це в світі, світ це пропонує як те, що нормальне.
Угу. <clears throat> Ну, ми живемо в світі, який теж нас формує в якійсь мірі. І, звичайно, що якщо людина буде виховуватися, якщо людині будуть переказувати ідеали, ті, якими живуть батьки, то ну, ця молода людина, вона буде їх приймати і буде теж цінувати. Якщо не переказувати, то, ну, звичайно, дитина буде шукати те, що пропагує світ, те, про що говорить світ. А світ сьогодні, він, ну, заохочує до такого життя невпорядкованого, сексуального, безвідповідального життя, що бажання, які з'являються, їх треба бігом швидко заспокоювати. І нічого дивного, що людина розгублена в цьому світі, тим більше молода, несформована людина, яка шукає, чогось шукає постійно. Тобто нашим завданням є говорити про те, чим є шлюб, чим є цнотливе життя, про що це йдеться, як утверджуватися в цьому цнотливому житті, тобто говорити теж про те, як його зміцнювати, як боротися про те, щоб вміти опановувати свої бажання, емоції. І це, напевно, це єдиний шлях, щоб рятувати тих, хто десь там губиться по дорозі.
Знаєте, власне, на початку нашого запису могло б здаватися, ну при чому тут любов, так, коли ми говоримо про не чужолож, але насправді любов є основою того, аби бути в чистоті, в цнотливості, аби ну, мати справжню любов.
Угу. Угу. Любов – це є основа всіх наших чеснот, тобто вона єднає ці всі чесноти. Без любові, ну, жодні наші старання, які відбуваються в нашому житті, вони не мають глибокого сенсу. Тобто вони нас не будуть зближати до Господа, бо тому що, виконуючи різні свої бажання, навіть якщо вони добрі, ми піклуємося про себе, а не завжди це про спасіння душі нашої йдеться. Лише коли ми любимо з любов'ю до Бога і ближньої людини, це буде допомагати нам утверджуватися у святості, тобто бути людиною, яку задумав Господь, яку Господь створив і дав їй життя. Тобто любов – це є основа всього нашого життя. Без любові, ну, Не можна говорити про те, що нам вдасться перебувати в Божому царстві чи осягнути спасіння. Любиш – живеш, не любиш – вмираєш.
Якщо людина грішить, кається від щирого серця.
Оце теж має мати в серці велику любов, бо покаяння – це є теж прояв любові. Звичайно, це є, можемо сказати, початком нового життя. Кожне покаяння – це є початком нового життя, бо я зрозумів, усвідомив, що в моєму житті відбулося щось недобре, щось, що зранило моє серце чи зранило когось іншого. Я хочу по-іншому, для того я каюся, я вибираю інший шлях.
І на сам кінець питання, навіть пропозиція до вас закликати тих, хто буде слухати, як їм ставитися, відноситися до шостої заповіді.
Угу. Угу. Передусім не боятися поглиблювати свої знання, бо дуже часто є страх, що я буду більше знати, то тоді мене щось там буде зобов'язувати. Ну і розвивати в собі любов і цнотливість. Цнотливість і любов. Ні. Якщо ми будемо дуже сильно любити, то це буде завжди нас оберігати від гріха. Любов, вона завжди нас оберігає від зла, від гріха. І якщо маємо якісь сумніви, незрозуміння, то є ті, хто може розповісти, хто може вислухати, хто може повести цією дорогою Божої любові. Приходьте до церкви, приходьте до священників, приходьте до своїх моральних авторитетів для того, щоб з ними говорити на ці теми. Тоді, коли людина говорить, вона чує себе, вона розуміє себе і знаходить ту дорогу, ту найліпшу дорогу, яка веде до Господа, якщо вона хоче слідувати цією дорогою.
І, очевидно, не варто боятися осудження, засудження з боку священників, моральних авторитетів, духівників, про яких ви говорите.
Ні, ну, засудження чому я бояться? Ну, по-перше, священник, ну, на мою думку, він не може засуджувати, ні, тому що він повинен бути тією особою, яка...
Бо людям часто соромно говорити про такі речі.
Та чому соромитися? Потрібно подбати про себе. Ні? Ми завжди повинні ну, звертатися за допомогою з ціллю, щоб стати ліпшими, кращими, ні? Незважаючи на те, що було в моєму житті, я хочу по-іншому. І тут треба цим пишатися більше, ніж соромитися, ні? Бо я вирішив, що я не буду робити те, що мене там зганьбило, чи те, що мене там зранило, скривдило. Я вибираю робити те, що буде мене робити святим, сильним, добрим, люблячим. І тут нема чого соромитися, пишатися потрібно.
Так, бо це розвернення, це навернення.
Так, це та дорога, на яку кличе нас Господь.
Дякую.
Дякую.